Вітаю! Знайдемо ресурс «Навчайте, де б ви не були». В адресному рядку напишіть відповідну фразу «Навчайте, де б ви не були» і в результатах перейдіть за покликанням і адресою Teach from Anywhere Google. На такому ресурсі для вас представлені три напрямки. Перший для вчителів, який містить каталог відеоінструкцій українською мовою, які ви можете фільтрувати за темою, інструментом і навчатися разом із такими оглядами. Також на сторінці для вчителів ви знайдете посилання для переходу до платформи «Безпека дітей в інтернеті», адже українською мовою ви зможете отримати матеріали для допомоги дітям безпечно і упевнено досліджувати онлайн-простір. Це і посібники, і рекомендації, огляди, навчальні ресурси, роздаткові матеріали тощо. Також для вчителів є спеціальні розділи, як навчати дистанційно із приєднаними інструкціями та навчальними відео, як управляти віртуальним класом, як зробити уроки доступними для всіх. В розділі для закладів освіти наявні описи тих кроків, які дозволять для закладу освіти знайти і зареєструвати, отримати Google Workspace for Education. Для батьків ви знайдете інформацію, яка дозволяє працювати із оглядами спеціальних статей, направлень до ресурсів із метою, а вже ж, допомогти дитині з навчанням.